Померти в зоні можна купою різних способів. Можна банально отримати кулю в лоб. Можна влетіти в аномалію, де тебе або розірве на шматки, або ж вб'є електричним струмом, або жарка зробить з тебе шашлик, або, вляпавшись у кисель, повільно вмирати, доки тебе не розщепить на рідину. Тебе може запинати до смерті снорк, може затоптати псевдогігант. Засмоктати кровосос. Або ти можеш підхопити променеву хворобу і також повільно вмирати. Плюсів хіба що ліхтарик не доведеться носити. Усі ці смерті приємними не назвеш. Проте є в зоні сценарій розвитку подій, при якому ти з радістю обереш будь-який з цих варіантів, аби тільки не опинитись у ще більш страшному становищі. Що ж може бути гірше за смерть? Спитаєте ви, а я відповім. Стати зомбованим сталкером, повністю випаленим розумом, коли від людини залишається тільки пуста оболонка, і навіть вона з часом руйнується. І буде така оболонка блукати зоною, аж доки на шляху трапиться добра душа, яка милосердно припинить ці страждання. Що коїться у голові таких бідолах, важко сказати. Самі вони про це не розкажуть, навіть якщо такий зомбі здатен вимовити кілька слів, це будуть лише уривки спогадів.
Доченька, дочь, скоро папа вернется.
Сумне вітання зі старого життя. Але як саме відбувається це зомбування, яка зла сила робить з людей такі пусті оболонки, про це хочеться поговорити сьогодні. Варто відзначити, що стати зомбованим сталкером в зоні можна не одним способом. Сталкеру на шляху може трапитися контролер, який візьме невдаху під свій контроль і зробить своїм слугою. Кажуть, що іноді, якщо пощастить, і такий контроль був недовгим, сталкер ще може оговтатися і повернутися до нормального стану. Але є ще один спосіб – зайти далеко на північ, під випалювач мізків. Саме про це й хочеться поговорити. Як саме технічно працює випалювач і як він робить зомбі з людей.
У всесвіті Сталкера багато явищ, які можна назвати фантастичними, надприродними і навіть містичними. Багатьом з цих явищ важко знайти якесь наукове пояснення, але якраз випалювач мізків пояснити раціональними і майже науковими факторами цілком можливо, з певними припущеннями, звісно, але ж я тут не наукову дисертацію захищаю, я просто шукаю спосіб знайти цікаве навколо наукове пояснення явищу з гри. Як ви, мабуть, знаєте, джерелом натхнення для появи випалювача мізків стала радіолокаційна станція «Дуга». Створена вона була для виявлення запусків міжконтинентальних балістичних ракет, але практично не встигла попрацювати за фахом. Майже відразу з'явилися городські легенди, що насправді станцію будували зовсім для інших цілей, а саме для того, щоб промивати мізки пересічним громадянам совковою пропагандою. При розробці Сталкера GSC використали цю міську легенду для натхнення. Так з'явилася ідея випалювача мізків, який не дає сталкерам наблизитися до центру зони і дізнатися її таємниці. Щоправда, сам випалювач у грі – це окремий об'єкт, ніяк не пов'язаний з самою дугою. Як саме працює цей випалювач? На диво можна знайти доволі просте пояснення. Гадаю, ви знаєте, як приблизно влаштований наш мозок. Він ділиться на дві півкулі, вони ще діляться на окремі ділянки, які відповідають за різні функції. Також у нас в мізках є нейрони, клітини, які оброблюють та передають інформацію. Не будемо аж надто занурюватись у цю тему. По-перше, я й сам знайомий з темою на базовому рівні, тому, занурившись глибоко, просто викажу своє невігластво. По-друге, детальне заглиблення не потрібне для розуміння теми ролику. Так от, коли ви займаєтесь якоюсь складною діяльністю, задіюється купа нейронів і вони формують між собою зв'язки. Якщо ви постійно займаєтесь певним видом діяльності, ці зв'язки стають міцнішими і ви дедалі краще справляєтесь зі своєю роботою. Для того, щоб ваш мозок працював краще і, так би мовити, не деградував з віком, вчені радять постійно вивчати щось нове, пробувати займатися новими активностями. Це допомагає утворенню нових нейронних зв'язків. У випадку різних травм чи захворювань мозку часто порушуються усталені нейронні зв'язки, і після таких травм людина може забути багато чого. Можна, наприклад, забути, як застібати гудзики або як писати тощо. Проте, якщо травма не фатальна, то, як правило, людина з часом може заново освоїти втрачені навички, утворюються нові нейронні зв'язки.
Взагалі, за допомогою маніпуляцій з мозком можна робити різні цікаві, іноді корисні, а іноді дуже шкідливі речі. На початку ХХ століття, наприклад, деякі вчені намагалися за допомогою шокової терапії вилікувати певні психічні хвороби, щоправда, люди зазвичай просто перетворювались майже на овочі. У випадку з більш точковим впливом на мізки можна навпаки лікувати мозок у певному сенсі, позбавляти людей хронічного болю тощо. Наприклад, та ж транскраніальна, магнітна або ж електрична стимуляція. Це коли за допомогою магнітного або ж електричного стимулювання кори головного мозку ви діагностуєте мозок або ж лікуєте певні хвороби чи травми головного мозку. Звісно, ця процедура безпечна, бо все розраховано заздалегідь, так що шкоди ніхто нікому не завдає. Але тут як і з отрутою. У певних невеличких дозах отрута може стати ліками, а в великих дозах стає саме що отрутою. Тож теоретично схожа технологія може не тільки лікувати, а й калічити. Електромагнітне випромінювання – це взагалі доволі цікава тема. Я почав її вивчати, коли робив великий лорний розбір серії Dead Space. Адже там є власний випалювач мізків – обеліск. У лорі Dead Space прямо позначається, що працюючий обеліск випромінює електромагнітні імпульси широкого спектру, які сильно впливають на живі організми. Потужне, направлене електромагнітне випромінювання може викликати вегетативні дисфункції, порушувати роботу центральної нервової системи, викликати сильну втомленість і в окремих випадках викликати галюцинації. Розробники Dead Space просто надихались явищами з реального життя. Так що, в принципі, можливе існування певної установки, яка за допомогою потужного електромагнітного випромінювання поступово руйнує нейронні зв'язки у мозку людини. Спочатку вона починає почувати себе погано, потім починає бачити галюцинації, ну а згодом, якщо людина не вийде за межі дії цього електромагнітного випромінювання, більшість нейронних зв'язків буде знищена, і людина втратить всі навички, забуде як говорити, втратить свій розум та особистість і залишиться пустою оболонкою. Можливо, певні ділянки мозку ще працюють у зомбованих сталкерів, але їх недостатньо, щоб почати процес відновлення. Шкода незворотня. Не претендую на 100% переконливість своїх аргументів, але мені здається, це цілком логічний варіант принципу дії випалювача. Це грубий інструмент, в якого проста задача – не дати жодному сталкеру у своєму розумі дійти до центру зони.
Як в такому випадку працює псі-шолом? Можу зробити припущення, що він створює власне електромагнітне поле, яке відбиває певні електромагнітні хвилі. Гадаю, що випалювач налаштований таким чином, щоб постійно коригувати і змінювати довжину хвиль, інтенсивність випромінювання тощо. Тому псі-шолом і треба було тестувати та допрацьовувати, щоб він міг підлаштовуватись під ці зміни. Це був Альфа Гік, дякую за увагу, до нових зустрічей!